Мир вам, брати та сестри. Я радий всіх бачити. Е, перш ніж я зачитаю із Слова Божого, з Біблії, з книги Псалмів, я би хотів нас всіх заохотити бути уважним до прочитаного, е, слухати, думати, про що говориться, можливо, неможливо, а аналізувати, можливо, не погоджуватися. Я би хотів, щоб цих дві найближчі години, може навіть трохи вже менше, вони були корисні для кожного, хто тут є і хто слухає. Я буду говорити про тему відносин, але моя тема, е, я її назвав так «Хто гідний перебувати з Богом». Буду читати з книги Псалмів, доволі короткий псалом. В когось він може бути під номером чотирнадцять, в когось під номером п'ятнадцять. Вже хто слідкує, дивіться за текстом. Псалом Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм. Хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий, погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву, і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Даний псалом можна, я думаю, потрібно поділити на три частини. Перше – запитання, друге – відповідь і третє – підсумок. І ми коротко пройдемось по цих трьох частинах. Е, перш за все, хотілося б дати визначення і щоб розуміти, в чому полягає суть запитання. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто мешкати може на святій Твоїй горі? Е, чи зрозуміло для нас, про що тут говориться? Хто був в п'ятницю на зібранні, він пам'ятає, що ми трохи говорили про намет, про Божу присутність. Давид задає Богу питання, якщо нашою мовою говорити, то можна м- це перекласти як «Господи, хто може перебувати в Твоїй присутності постійно?» І хто може перебувати в присутності е, дуже близько до Тебе?
Давид в цьому тексті він використовує зрозумілі слова е, того часу. Для нас це звучить, хто може перебувати в твоїй присутності і з тобою дуже близько. І далі він на своє же питання дає відповідь. І ця відповідь доволі цінна і цікава для нас, тому що в даних відповідях говориться не про щось дуже велике, піднесене, недосяжне. Тут говориться про наше життя, повсякденне життя, і говориться про е, нашу практику життя, про, про відносини між ближніми, між тими, хто постійно поруч. Той відповідь: той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своєму. Е, в невинності ходить – це людина не та, яка невинна, це людина не та, яка ніколи не грішить, це людина не та, яка ідеальна. Це трошки інше слово. Це е, переклад, е, в перекладі дослівному це слово звучить як цілісність, щирість і відданість. Тобто це та людина, яка е, справжня. Вона не е, перед Богом не просто тільки на словах е, добра, а це та людина, яка і в своєму серці вона щира. Тобто вона не ховається перед Богом. От зовні я такий, а в серці зовсім інший. Тобто це людина, яка справжня. От по-справжньому вона ось яка вона є, ось така вона є. І вона намагається е, ходити в праведності перед Богом. Тобто не прикриває, вона справжня і вона може спіткнутися, людина, але вона не прикриває цього. Говорить правду серці своєму не тільки на словах, а й в намірах своїх. Далі, хто не обмовлює своїм язиком і злого не чинить для друга свого і свого ближнього не зневажає. Знову ж таки, це наші відносини. І це те, що походить з нашого серця, це те, що живе в нашому серці, і воно виходить ззовні, виражаючи в наших відносинах друг з другом. Тобто я не наговорюю на когось про свого ближнього поза, поза його, тобто поза його очима. Я не бажаю йому зла. Я, коли мені щось невигідно, але я пообіцяв, я дотримуюсь цього, я виконую цього.
Ставлення до інших, тобто наші відносини, це також е, духовність. Наша поведінка е, до людей прямо, прямо показує те, ким є ми, е, ким ми є перед Богом. І Бог каже, що це не щось другорядне, це м, частина того, як ми ходимо перед Богом. Бог каже, що е, ми в новому вже заповіті читаємо, що хто е, не любить брата свого, той Бога не бачить. Тобто наші відносини, вони не можуть е, бути м, кардинально іншими, ніж наше ставлення до е, Бога. І у псалмі, якраз цьому п'ятнадцятому, в кого чотирнадцятому, ми якраз бачимо, що е, оці відносини ми не обмовляємо, ми не шкодимо, ми не зводимо наклепу, ми не використовуємо е, якесь нещастя свого ближнього для власного збагачення. І, здається, ось такі прості речі, які відбуваються кожного дня в нашому житті, е, вони відповідають на питання: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Прості речі, прості речі, але вони дають нам можливість, це одне з, це одне з, вони дають нам можливість перебувати у спілкуванні з Богом, перебувати в близькості до Бога. І підсумок: хто чинить таке, ніколи той не захитається. Бог через Давида обіцяє, що якщо в моєму серці живе той, хто дає сили, живе той, хто дає мир, то я буду е, з своїм ближнім щирий, я не буду його використовувати, я не буду його обмовляти, я буду справжнім не тільки е, в своїх словах. Тут говорить, е, і правду говорить у серці своєму. І Бог обіцяє таким людям ніколи той не захитається. Він обіцяє свою підтримку, він обіцяє провести нас в нашому житті тут на землі. Провести не просто, Він обіцяє нам допомагати виконувати те, про що ми тільки що говорили. Зараз пропоную помолитись всім разом. Амінь.